Субота, шістнадцяте грудня, в ефірі підсумковий випуск новин на одинадцятому каналі. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Наруга чи необережність? Шокуючий інцидент у Дніпрі. Невідомі спалили народний меморіал жертвам російського теракту на Перемозі. Його дніпряни стихійно облаштували на зупинці прямо навпроти атакованого ракетою будинку. Полум'я знищило геть усе, що люди приносили сюди в пам'ять про загиблих. Чи був це умисний підпал? Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Знищена вогнем зупинка, біля якої вщент спалені дитячі іграшки. Так зранку виглядав стихійний меморіал жертвам російського теракту на Перемозі. В ніч проти десятого грудня тут сталася пожежа. Місцеві у шоці, кажуть, навіть вірити не хочуть, що хтось міг навмисно підпалити місце, де вшановували пам'ять загиблих.
<laughs> Я хочу думать, что это все-таки какое-то случайное возгорание было. Может быть, окурок кто-то бросил, может быть, потому что, ну, не знаю, уже тогда ничего святого у людей вообще нет.
Так тільки ізверги роблять. Кому це на думку в голову прийшло, не знаю.
Зупинка на набережній Перемоги сто вісімнадцять вперше була пошкоджена під час атаки чотирнадцятого січня. Російська ракета Х двадцять два вдарила по багатоповерхівці. Тоді загинуло сорок шість людей, шестеро з них – діти. Небайдужі дніпряни навпроти під'їзду облаштували стихійний меморіал. Протягом року туди приносили квіти, іграшки, лампадки та речі, що були пов'язані з загиблими. Нині ж дніпряни знову несуть на народний меморіал іграшки та квіти. Їх тут вже декілька десятків. На саму ж зупинку повісили прапор України. Комунальники вже прибрали наслідки пожежі, а поліція розпочала розслідування. Хто і навіщо міг спалити місце пам'яті? Чи була це свідома наруга? Правоохоронці розглядають дві версії – навмисний підпал та необережне поводження з вогнем.
Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто четвертою Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення або пошкодження майна. Наразі триває слідство. Переглядають камери з відеоспостереження, встановлюють свідків та перевіряють всі версії цієї події.
Якщо паліїв знайдуть, їм світить до десяти років тюрми. А у міськраді вже повідомили, планують реконструкцію зупиночного комплексу, а ще новий меморіал загиблим. Яким саме він буде, міська влада обіцяє вирішити спільно з жителями будинку. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Вже о восьмій у Дніпрі під стінами міської ради відбувся черговий пікет на підтримку Збройних сил. Гасла традиційні – дрони, а не бруківка, зброя, а не ялинка. Так мітингувальники закликали владу відмовитись від некритичних витрат та спрямовувати якомога більше коштів на допомогу українському війську. З протестувальниками поспілкувалися журналісти одинадцятого.
Десятки людей, українські прапори та гасла на підтримку Зе Ес У. Під стінами міськради пройшов ще один мітинг. Люди вимагали, аби замість витрат на місцевий благоустрій влада спрямовувала бюджетні кошти на допомогу армії.
Їхала шостого числа, на Перемозі садять дерева. Дерева. На вулиці зима. Це таке конче необхідно зараз садить. Ну кому потрібні зараз дерева? Дерева, бруківку, там ми і пройдіть далі, міняють тротуари. Вони зараз взагалі не потрібні.
Обурені містяни й тим, що представників громади не пропустили на останню сесію міськради. Саме на ній депутати ухвалювали кошторис Дніпра на двадцять четвертий рік. На думку активістів, щонайменше половина міського бюджету має йти на потреби сил оборони.
Бюджет Дніпра, да, на який виділено на З С У, з цієї частки взяли лише десять відсотків. Тобто ну, не всі, не сорок, не п'ятдесят, десять відсотків, десять відсотків. А роблять з цього таке, що це прям задонатили, розумієте? В цьому є причина, що гроші розподіляються, ну, не, непонятно куди.
Але хоч до зали їх і не пропустили, говорять мітингувальники, відповідь від мера все ж отримали у Фейсбук.
Ти воша, яка за два роки не зробила нічого для Збройних сил, будеш мені писати, що я повинен тебе пускати до міськради і спілкуватися з тобою?
Люди кажуть, вони обурені, що посадова особа дозволяє собі так висловлюватися.
Мер е, міста, він не може дозволяти собі подібні висловлювання, е, приниження, хамство до людей. Він вважає, що як мер він не повинен абсолютно нікому звітувати, що абсолютно абсурдно. Е, Претензій дуже багато до нього насправді.
першого листопада активісти створили петицію щодо перегляду формування міського бюджету та скасування деяких вже укладених тендерів. Вона вже зібрала потрібні три тисячі голосів. Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Як ти, друже, рок-гурт Green Grey виступив із новою українською програмою у Дніпрі. Концерт став першим у турі за час повномасштабної війни. Музиканти виконали не лише свої популярні хіти, а й нові пісні українською мовою. Та головне, концерт є благодійним. Для кого і на що збирають кошти, та як Green Grey змінила війна, наша Тетяна Заєць розпитала музикантів.
У палаці машинобудівників людно. Дехто прийшов навіть за сорок хвилин до початку. Це шанувальники українського рок-гурту «Грін Грей».
Ми любимо Green Grey, під дождем. <laughs> Емігрант. Їх всіх пам'ятають і з задоволенням всі прийшли сьогодні на їхній концерт.
Кажуть, із нетерпінням чекають на побачення із улюбленими музикантами своєї юності.
Були на російській мові в них пісні, а зараз на українській мові.
Слухали, а зараз раді, що вони українською співають.
Після кількарічної перерви гурт «Грін Грей» повернувся на сцену.
Вас вітає київський рок-гурт Green Grey. Зі своєю, зі своєю новою розйом програмою «Як ти, друже?»
Ми дуже скучили за своїми френдами, ми їх так називали завжди, ще до Фейсбуку. Їх поменшало, бо частина величезна наших френдів зараз на війні, частина наших френдів за кордоном, це жінки з дітьми. Але ж є, дякую тим, хто ходить на ці концерти, бо зали заповнюються, за що вам величезно дякую.
Повномасштабна війна стала точкою неповернення для музикантів. Дмитро Мурік брав участь у багатьох волонтерських та музичних благодійних проєктах. А Дізель спочатку пішов у тероборону, а пізніше підписав контракти з одним з батальйонів Зе Ес У. Відомі ще й з дев'яностих російськомовні музиканти Дізель та Мурік після двадцять четвертого лютого повністю переосмислили свою творчість і вирушили у тур Україною.
Ми намагаємось поїхати і відчути, як живе кожне місто, як ці люди, котрі не уїхали, живуть в цих містах. І ми це відчуваємо, що за великим рахунком цей тур не про розваги, а цей тур про єдність, про обмін думками, про чекінг, всі, усі тут, усі на місці.
Лише українською та англійською гурт позбувся всіх російськомовних пісень та переклав їх. Музиканти підкреслюють, що ідентифікують себе виключно українськими виконавцями.
Ми не вірили в те, що це можна перекласти українською мовою. Але ж, на наш погляд, вийшло набагато гарніше, ніж ми очікували. І Мурік зараз прям українською шпари. На жаль, зараз він готується і у нього не, не, тільки від доктора не можна напрягати горло до концерту, але я впевнений, що під час концерту ви всі почуєте.
Тут Тур «Як ти, друже» благодійний, спрямований на допомогу військовим. Дніпряни знають про це і залюбки донатять.
Дай Боже, щоб все було добре. Да. Я військова, і нам запропонували прийти на концерт, я не відмовилась, з радістю <laughs> пішла.
Благодійний тур гурту «Грін Грей» пройде у п'яти українських містах. На виручені від концертів кошти буде зроблений протез для бійця Станіслава Зорія, який втратив ногу, обороняючи Бахмут, і лишився єдиним, хто вижив у своїй групі. Тетяна Заєць та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Колискова сирена, звук снаряда – все це лунає в одній симфонії. У Дніпрі відбулася світова прем'єра композиції, присвяченої Збройним силам України. Оркестр облфілармонії вперше виконав музичний твір Всеволода Сіренка. Молодий український композитор написав його після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Симфонія складається з чотирьох частин, кожна відтворює відчуття українців під час війни. Почути її у Дніпрі вдалося лише з другої спроби, бо запланований концерт у листопаді зірвали вибухи та численні повітряні тривоги. Прем'єру зустріли аншлагом, а серед слухачів були військові, які перебували в місті у відпустці та на лікуванні.
Якщо ти хочеш відчути, що робиться в Україні в цей теперішній час, то потрібно чути українських композиторів, котрі надзвичайно плодовиті і надзвичайно, е, те, надзвичайно тонко передають атмосферу.
На межі життя та смерті дніпровські медики врятували жительку Донеччини з критичною крововтратою. Ворожу кулю у стегно пані Валентина спіймала на власному подвір'ї у прифронтовому селі. Як медикам вдалося неможливе, наша кореспондентка Вікторія Вахрушина розкаже.
Перші кроки після важкої операції коридорами медзакладу робить пані Валентина. А ще кілька днів тому жінка ледве не померла від втрати крові. Вона мешкає у селі Донецьке, це лише за п'ятнадцять кілометрів від Слов'янська. Згадує, дурну кулю спіймала просто на власному подвір'ї.
У нас от йдеш і буває, ти чуєш, що постріли є, і ми стараємося десь, ну, сховатись. А то взагалі була тишина, ну взагалі, ну стараємося не виходити вообще з дому. А то було тихо, хорошо, ну десь далеко, да? І тут мене просто як полум'я вибіжло і все.
Багато крові та дірку у стегні помітила лише коли зайшла в будинок. Каже, вже тоді не відчувала ногу. Жінку швидкою доправили до Слов'янська, проте місцеві медики не змогли допомогти пацієнтці через велику крововтрату та відсутність обладнання. А дніпровські лікарі стабілізували стан постраждалої та прооперували за допомогою спецобладнання.
Це такий переносний рентгенапарат, який можна розташувати над операційним столом.
Хірурги одягають рентген-защитні костюми просвинцовані, великий екран, і ми бачимо цю кулю.
Пані Валентина втратила майже два літри крові. До операції постійно була на знеболювальних і навіть не могла заснути.
Ця куля дуже визивала больовий синдром, вона давила на нерв, хвора не могла сама ходити, і тісне прилягання до стегнової артерії могло б визвати проліжень в артерії і кровотечу.
Оперували жінку сорок хвилин. Бригада медиків зробила надріз у дванадцять сантиметрів та видалила уламки кулі. Їх, посміхається жінка, хотіла лишити собі на згадку.
Наркоз же йде, а я кажу, а, а то ж засну, кажу, ж ви школу, щоб нікуди не дівай, я ж хочу їй показати. Він каже, спочатку, дорога, виживи. Ну, вона каже мені, мадам, виживіть, вам два міліметри до смерті вона за кулю. Ну, вони мене піддержували.
Наразі постраждала почувається добре. Прогнози лікарів оптимістичні.
Операція пройшла вдало. Жіночка ходить, посміхається і вже готується до виписки.
Лінія фронту практично поряд з будинком пані Валентини, але попри це жінка хоче лише одного – повернутися у рідні стіни. Вікторія Вахрушина, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Говорити без слів та мовчати так, щоб тебе почули. У шостій міській школі працює інклюзивний ляльковий театр. Діти самостійно пишуть мелодії, створюють декорації, а потім грають вистави. Завдяки мові жестів та музичним ритмам розвивають альтернативні форми комунікації. Що відбувається за лаштунками оригінального театру та до чого тут популярний проєкт «Розсміши коміка», наша Тетяна Заєць розповість.
Слухняні дзвіночки, голосні бубни та вчасно зроблені оплески. У шостій загальноосвітній школі заняття з музики. Першачки уважно слухають вчительку та намагаються правильно виконати завдання.
Василіса, не слухняний у тебе зараз музичний інструмент. Зроби слухняним його, щоб він слухався тільки тебе.
Це інклюзивний клас. Тут разом займаються звичайні діти та ті, хто мають особливості розвитку. Семирічна Єва не говірка, тому просто грає на металофоні. А от Левон та Рита дуетом співають улюблену пісню.
Чогось наша славна Україна зажурилася,
Через музику діти один в одного вчаться спілкуванню, говорять вчителі, а ще разом пишуть мелодію для майбутньої вистави.
Діти розвивають свій творчий потенціал. Дехто любить співати, а дехто навпаки не співає. Особливо особливі дітки, вони не завжди можуть, скажімо так, висловлювати, а саме через музичні інструменти їм легше розкритися.
Для нашої сцени потрібні кактуси. Кактуси.
На занятті з хендмейду вже інша група учнів виготовляє декорації. Хтось створює листочок для рослини, а хтось цілого казкового персонажа.
Я вперше робила зайця. Ми брали папір та вирізали і клеїли.
Допомагають дітям батьки або асистенти вчителя, щоб особливі школярі не відставали від інших.
Розвивається дрібна моторика в дітей, знижується рівень тривожності, це теж дуже важливо зараз. Коли йде вистава, вони бачать кожен свою роботу і діляться мамі, кажуть, дивись, он наша робота, або бабусі, всі ж всією родиною потім приходять на ці вистави.
Створити шкільний театр підказало саме життя, додають у закладі. Це сталося майже десять років тому, коли до школи вперше привели дітей із особливими потребами.
Коли діти закінчують школу, вони вже повинні розуміти, яку професію вони будуть обирати в майбутньому. І прийшла ідея нашому заступнику директора з виховної роботи Вишневській Ольгі Миколаївні створити ляльковий театр. А чому? Тому що дітки особливі, вони не завжди отак ідуть на контакт. А коли це іде через іграшку, це іде більше діти йдуть на контакт з дорослими, з дітьми, будь з ким.
Спочатку театральний гурток розвивали самотужки, потім написали проєкт та подалися на грант, аби отримати кошти та створити справжній ляльковий театр. Та виграти не вдалося. Однак про наміри шостої школи дізналися дніпровські гумористи, які працюють у столиці. На соціальному проєкті «Розсміши коміка» команда земляків нажартувала аж на двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Ну що ж, це були останні учасники, а зараз найзворушливіший момент нашого шоу. Для вручення виграшу я хочу запросити на цю сцену команду міста Дніпро та представника лялькового театру «Ін» пані Ольгу.
Так і запустили інклюзивний театр ляльок під назвою «Ін». Зробили ремонт у залі, купили ширми, музичне обладнання та мікрофони. Зараз активно репетирують. Використовуючи мову жестів та музичні ритми, особливі діти розвивають альтернативні форми комунікації, додають у школі.
Я включаю психологію саме в ці заняття, щоб діти могли розслабитись, щоб вони могли познайомитись з собою через тіло, через рухи, через звуки, і потім могли проявляти себе таким чином, як би їм хотілося, чи як я даю їм, їм завдання.
Завдяки вільній формі занять маленькі актори відчувають себе важливими та повністю залученими у процес.
Я научила делать кукольный театр.
І головне, із задоволенням відвідують репетиції.
З таким режисером, мабуть, їм нічого не важко. <laughs> У них у всіх все виходить, всі вони слухаються, запам'ятовують, займаються задоволенням всі дітки.
У школі підкреслюють, із часом особливі діти навіть вирівнюються у розвитку, пригадують найперший такий випадок.
У Міші були здібності до музики. У нього абсолютний слух у цієї дитини. На уроках мистецтва ми це виявили. Він зараз продовжує займатися і гра на фортепіано у нього, і він продовжує займатися в танцювальному гуртку. І ну, це для нього, це, мабуть, це його життя майбутнє.
У шостій міській школі нині навчаються сорок особливих дітей. З двох уже зняли інклюзію. Це небагато, додають вчителі, однак завдання у тому, аби дітям різних рівнів підготовки було комфортно і вони вміли спілкуватися. А вистава – це якраз і є фінал підготовки учнів та виявлення їхніх здібностей.
У нас, починаючи з початкової школи, ми дітей уже, ну, орієнтуємо на різні професії і тим паче творчі через театр ін. І вони вже обирають.
За час існування театру «Ін» на сцені зіграли три вистави. У школі говорять, це немало, враховуючи особливість акторів. Нині готуються до прем'єри новорічної казки. Вона про справжню дружбу і про те, що добро, як завжди, непереможне. Тетяна Заєць та Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У Дніпрі у неділю синоптики прогнозують дощ. Температура повітря вдень буде один градус тепла, вночі мінус три. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.